По візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки так само хочеться з вами поговорити, тому що в публічному доступі є вже перелік, значить, тих засобів, тих систем, які можуть надати Україні в рамках чергового пакету підтримки допомоги від США. Як ви його оцінюєте? І е, ми знаємо вже остаточно, що Сполучені Штати Америки вирішили надати Україні системи «Петріот». Чи допоможуть ці системи «Петріот» збивати ракети, які е, там теоретично можуть запускати з акваторії Чорного моря?
Ну, звичайно, так. Ну, це центральної, звичайно, центральні позиції в цьому пакеті — це одна батарея зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Планується, що це буде батарея. Тут трошки батарея, вона відрізняється від нашої, тому що там теоретично може бути мінімум тридцять дві ракети. А от, а максимум може бути, е, значить, в вісім разів більше. А от, тобто двісті там з лишнім. Тобто для батареї це дуже багато. Ну, комплекс дуже коштовний, але дуже спроможний. Одна ракета, зенітна керована ракета, коштує декілька мільйонів доларів. Но опять же, вони бувають дуже різними, і ця ракета може вражати цілі на дистанції понад п'ятсот кілометрів. Це дуже-дуже великий, велика дистанція, навіть в космосі. От, це система, ну, навіть вона забезпечує протиракетну оборону, для цього потрібні спеціальні системи целеуказання, тобто отримання інформації по цілям. А система інша, інший плюс цієї системи, то що вона дійсно може стріляти по, по високошвидкісним цілям, таким, які, наприклад, НАСАМС чи Іріс збивати не можуть. Тут серйозна загроза потенційно може бути від іранських балістичних ракет. Тобто, ну, з тим, що там вилітає з Чорного моря, ці решти калібрів, це, звичайно, неприємна річ. І окремі ракети це влучають, на, ну, але у нас, ну, є комплекси, які працюють по калібрам. Це дозвукова ракета. А якщо ми кажемо про надзвукову ракету, оці от іранські, балістичні, то якщо вони будуть застосовані там з Білорусі, з Росії, може з Крима, то це дійсно серйозна дуже загроза. Я думаю, що якраз в зв'язку з тим, що можливо отримати якусь інформацію про можливість постачання цих балістичних ракет з Ірана до Росії, якраз таке рішення в кінці кінців було прийнято. Але я знаю, ну, була інформація в засобах масової інформації, що Міністерство оборони України ще, ну, десь там в жовтні місяці офіційно звернулася до Сполучених Штатів з проханням цю систему Петріот передати нам. От, і там такі контакти робочі вже існують декілька місяців між нашими військовими і американськими. І хоча, ну, сама вона, скажімо, ну, концептуально може нагадувати нашу систему С триста, яка у нас знаходиться на озброєнні. До речі, вони обидві були прийняті десь, ну, розроблені в однаковий час, в середині сімдесятих, на початку вісімдесятих років. От. Але, ну, у нас С триста вони в основному залишились в тому варіанті, як вони, якими вони були на радянський час, ще на початок дев'яностих. А у, в Америці оці Петріоти, їх дуже серйозно проводять регулярно апгрейд, тобто покращення їх спроможності. Тобто наявність цього комплексу, вона дасть можливість нам збивати ті, ті повітряні цілі, які раніше ми не збивали. І це дуже важливо.
От ви, до речі, порівнюєте Петріоти з С триста, і вчора так само Путін почав порівнювати ці дві системи і говорить про те, що Петріоти – це застаріла система, вони нічим Україні не допоможуть, що вони, значить, орки будуть лускати, щолкать, он сказать, він сказав, ми будемо щолкати ці Петріоти. Яким чином і чи можуть вони якимось чином дістати Петріота?
Ну, він, ну, це ж опять сленг, ну, просто Путін же, он не знає деталі оці, цієї системи. Я думаю, йому щось там сказали. Да він, ну, справа в тому, що, ну, звичайно, кожна система протиповітряної оборони, ну, сама ракета, саму ракету він не зможе там лускати, тому що вона дуже швидкісна. О, вот. А, а оці системи наземні, радари, системи управління, вони мають захищатися, і вони для цього постійно маневрують, їх, їх, їх проводиться їх, значить, камуфляж, захист, постійне маскування. А, от. Ну, це наші, наші військовослужбовці П П О, вони це знають. А, оці заходи, які потрібні для живучості системи, звичайно, вони, ну, їх роблять. Поэтому, ну, не знаю, хто там буде щось лускати, а, а то, що а, от ракети іранські потенційно і російські, вони, а може літаки російські, які там, російські літаки точно залітати не будуть на нашу територію, тому що Петріот – це їх стовідсоткова смерть, о, це можна точно сказати, на великій відстані.
А тут, ну, подивимось. Ну, але, звичайно, ну, как би, ну, це ж, ну, це, це зброя, то у кожної системи зброї є свої е, якісь, ну, вразливі місця. І П П О треба е, от якраз наземні оці от системи, станції, їх захищати, маскувати, постійно тримати в, в маневрі, щоб супротивник їх не виявив і не, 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 не а, застосував зброї специфічної.
Саме тому я не буду питати у вас, куди б ви поставили, направили, в який регіон цей Петріот, нехай залишиться таємницею. Е, от, але про Крим запитаю, тому що там час від часу спалахує бавовна. І, е, значить, мені цікаво, на вашу думку, які потенційно цілі можуть бути зараз у Збройних сил України, у наших військових, аби м, ще більше, знаєте, зробити ще важчою роботу е, Збройних сил Російської Федерації?
Ну, ну, бавовна виникає якраз, ну, в основному там, де скупчення є військової техніки, авіації, е, кораблів. Тобто ці місця, вони відомі, е, значить, нашим військовим, тому що зараз, ну, супутникові знимки, вони доступні навіть в відкритих джерелах і дуже високої якості, і можна виявити, де знаходиться супротивник, і наносити туди удари. Тим більше, що, ну, в пунктах базування, як правило, а, ну, оця от зброя, вона, ну, как би, ну, вона вразлива, вона може і захищена якось, але, ну, не так, як, наприклад, коли корабель знаходиться в морі, там, в готовності якійсь. Тим більше, що, ну, що стосується кораблів, росіяни, вони використовують середземноморський спосіб е, швартування, коли корабль швартується кормою к причалу. І це дозволяє їх багато поставити біля причалу.
Угу.
Ну, це економія, економить, скажімо, ну, довжину причалу, але, ну, вони становляться дуже багато на невеликій відстані, і це можливо ураження, ну, одної системи там якось, або дроном, чи там ракетою, зразу одночасно багатьох цілей. Як це було, наприклад, якщо пам'ятаєте, в Бердянську з В Д К «Саратов», попали в Саратов, а спалахнули ще два корабля, це був Цезарь Куніков і ще один десантний корабль. От, їх потім ремонтували також тривалий час.
Угу. А якщо ще говорити про Крим, а, наскільки можливо і чи доцільно це, а, наскільки можливою є висадка українського десанту на півострові і за яких умов це можна зробити?
Ну, Значить, висадити десант в Криму можливо. От. Ну, там є десантно доступні місця, і історично це робилось. І е, якраз от зараз була інформація в засобах масової інформації про будівництво росіянами окопів там, будівництво фортифікаційних споруд, інженерних споруд на, значить, ну, в місцях десантно доступних. От. Ну, будуть ли робити це наші військові, я не знаю, тому що, в принципі, ну, опять же, теоретично це можливо, у нас немає достатньо десантно, десантно-висадочних засобів, тобто кораблів. От. А зараз, ну, такий рівень підготовки зброї, що, в принципі, ну, використовувати цивільне судно, це, ну, скажімо, не, може бути дуже ризиковано з точки зору втрат. От. Можливо, проведення якихось рейдових дій, тобто висадки груп спеціального призначення але, або рейдових груп морської піхоти. Ну, це не класичний десант, коли йде там висадка десанту з технікою там і так далі. У нас кораблів таких зараз немає. Тобто, от, ну, росіяни щось там, я не знаю, вони щось рисують собі, там якісь плани. Ну, то, що будують вони фортифікаційні споруди, це точно. Але, ну, морська піхота у нас, в общем-то, дуже серйозне формування. Фактично, це корпус морської піхоти, де кілька бригад в складі, але вони, ну, для цього вони, ну, не готові. А поки, ну, якраз із-за, там, із-за, із-за того, що немає от надводного флоту. От, хоча б певні заходи вони можуть робити. Ну, до речі, щоб росіянам, ну, країна, яка набагато більше нас, щоб вони в, змогли висадити свою бригаду морської піхоти, яка дислокується в Севастополі, вони зібрали кораблі з трьох флотів, із Каспійської флотилії. Ну, до, до початку війни ми ж пам'ятаємо, що прийшли кораблі з Північного флоту, з Балтійського і з, із Каспійської флотилії до Севастополя, де вони зараз і перебувають. От. Цікаво, що росіяни зараз хочуть свої бригади збільшити до дивізії морської піхоти. От я не розумію, що вони будуть з ними робити, ну, там, як вони будуть їх укомплектовувати, екіпірувати. Ну, комплектовувати, може, можливо, там у них ресурс зараз є людський, а от техніка і висадочні засоби – це питання серйозне. От. Я думаю, що е, А, частково, можливо, а, якась висадка якихось груп а, з морського напрямку, але це буде не класичний десант, а скоріше спеціальний рейдові дії.
І з огляду на все, що ви щойно сказали, цікаво, як ви ставитеся до прогнозів, зокрема і зарубіжних, іноземних генералів, військових, про те, що до серпня місяця дві тисячі двадцять третього року є можливість звільнити Крим.
Ну, бачите, я с- ну, прогноз цей постійно, він трошки а, так, від, від, відштовху, ну, від, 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 да, відтерміновується.
Віддаляється?
От, е, ну, це е, операція складна буде. Операція буде складна. От, е, ну, якщо вони термін такий називають, значить, є у них такі. От, але, ну, я прожив практично все життя в Криму, там є, можу сказати, що, ну, з точки зору от, топографічних умов і наявності військ Російської Федерації там, ну, це таке складне завдання. Але тут треба також розуміти, що, ну, що от, е, ситуація може дуже швидко змінитися зі зміною політичного режиму в Росії. От, от, якщо, ну, це так, до речі, було в радянський час там, в общем. Тобто, але, ну, ситуація, ну, десантна операція в Криму — це складна, складна операція, і взагалі дії, особливо на, в південній частині Криму, вони а, ускладняються рельєфом місцевості. Це підтверджує і Друга світова війна, і, і так далі. Тобто, ну, якщо прогнозують, значить, є у них підстави. Я з цікавістю би а, подивився там, що, що на базі, в основі цього, а, значить, лежить.